Чим відрізняється олігарх від великого бізнесмена? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу вчергове повторити кілька дуже-дуже важливих акцентів для розуміння всієї політики і всього того, що відбувається в Україні. Є два ключових моменти, які відрізняють олігарха від бізнесмена. Перший – первинне джерело капіталу. Первинне джерело капіталу олігархів і споріднених з ними майже завжди носить незаконний характер. Вони ще люблять таке прислів'я «не запитуйте мене про мій перший мільйон». Це дуже важливий насправді акцент, тому що, прив'язуючись більше до українських реалій, згадайте, як відбувалася прихватизація. От ні в кого нічого немає, а потім хтось раптом, хтось за випадковим збігом обставин отримує можливість там приватизувати Ленінську кузню, облгазу, обленерго, там ще щось. Завдяки чому? Звідки він взяв гроші? Хто йому дав і під гарантії чого? Чи він сам взяв? І ще багато запитань з такого розряду зразу виникає. І другий момент, чим олігархи відрізняються від бізнесу. Прив'язка до бюджетних потоків. Бюджетні потоки дуже великі. Вони трильйонні. Вони зараз трильйонні, тому що курс гривні впав, колись були багатомільярдні, тому що людей дуже багато. І цей потік є завжди. Що б не відбувалося в державі, бюджетні потоки йдуть завжди. Навіть при повномасштабній війні об'єми крадіжок, можливо, навіть в багатьох місцях тільки виростають. Якщо в нас умудряються обкрадати навіть ЗСУ, мародерити на армії в час повномасштабної війни, коли люди жертвують своє останнє. Оця прив'язка до бюджетних потоків реалізовується завдяки політичному лоббі. Це політичне лобі, це є політичні партії, підгодовані політичні лідери, ну, які фактично є такими свого роду бізнес-проектами для олігархів. Олігархи туди інвестують, розкручують, дають зарплату, дають можливість купувати, там, не знаю, житло, автомобілі, там ще щось. А в обмін в потрібний момент часу відбувається правильне голосування. І приватизація рухається в правильному руслі. І закон про енергоринок приймається такий, як потрібен Ренату Ахметову. І рефінансування всіх банків відбувається так, що на цьому збагачуються всі, крім самих українців. Українці, власне, на цьому грабують там і так далі. Якось так воно приблизно працює. Це дуже добре треба усвідомлювати, тому що під гаслами, знаєте, що от коли починаєш говорити про олігархат, про кланову олігархічну систему, зразу починають вилізати деякі ідіоти, ясна річ, не безкоштовні ідіоти, хоча хтось може і безкоштовно, які починають розказувати, от ви що, комуністи, бізнес це добре, там і так далі, і так далі.
Бізнес – це добре, якщо це Ілон Маск, якщо це створив інноваційну компанію, яка виробляє високу додану вартість, ні в кого нічого не вкрав, а все побудовано на його інтелекті, на його важкій праці, на інноваціях, на створенні величезної високої доданої вартості. А коли мова йде про облгази, обленерго, нещодавно, до речі, читав такий цікавий факт, що зараз з державного бюджету для погашення боргів там по облгазах, обленерго вже було витрачено в 70 з лишнім раз більше грошей, ніж отримано від їхньої прихватизації. Так от, власне, повертаючись до цієї теми, а в чому тут бізнес? Тут не було бізнесу, тут була політична складова. Ті, хто був ближче до корита, добралися далі і просто заробляли, нещадно заробляли бабло на українцях. Якщо треба було, різали діючі заводи. От за безцін заводи отримали, там, не знаю, цукрові заводи ще якісь, порізали на метал. Метал продали. Завод не працює, робочих місць нема, хтось став мільйонером, тому що металу було дуже багато. Це ж стандартна схема. І що саме важливе, ми, в принципі, цю стандартну схему розуміємо, але якось так на виборах вже навіть і ніхто не говорить про те, щоб переглядати те, що відбулося. Відшкодувати збитки, завдані державі і завдані народові України. Мова не йде про те, що все має функціонувати виключно в державному секторі. Але був абсолютно конкретний процес такого собі узаконеного пограбування, з допомогою якого народився клас олігархів. Цей клас олігархів, вкравши наші з вами гроші, насправді, він на ті гроші створив бізнес-проекти в вигляді теперішніх партій і політичних і ЗМІ, і на ті ж гроші нас очолив, отримав владу над нами. Як ми можемо змінити олігархічну систему, якщо ми будемо продовжувати годувати ту гідру своїм національним багатством і своїми грошима? Це дуже важливе запитання. А великий бізнес, національний великий бізнес, це те, що треба плекати і вирощувати. Тендітно, інколи навіть створюючи спеціальні якісь напівтепличні умови такого собі національного протекціонізму, для того, щоб бізнес, який на території держави виробляє високу додану вартість, щоб він тут працював, тому що саме висока додана вартість є основою економіки. І саме навколо виробництва все починає крутитися. Сфера послуг і всі решта – це все вже є похідним. От така відмінність, вона якби ніби очевидна, ніби на поверхні, проте дуже багато людей такого чіткого розподілу зробити не можуть. Тому я вважаю це відео важливим. Прошу вас сподобати, прокоментувати, поширити, підписуйтесь на канал, запросіть друзів зробити те саме.